Вітаємо з телебачення Ларжанського ліцею. Сьогодні в нашій спортивній залі гаряче, адже стартує волейбольні змагання пліч-о-пліч серед хлопців 10-11 класи. Драйв, командний дух і боротьба до останнього. Саме таким буде цей день.
На майданчику кращі спортсмени старшої школи. Команди добре підготувалися. Хлопці налаштовані на гру. Ми очікуємо цікаве протистояння і, звичайно, чесну спортивну боротьбу.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Кам'янський ліцей, команда «Ірбіс».
Які якості, на вашу думку, є найважливішими для команд з волейболу?
Це бути чемним, мати повагу до суперників.
Яку пораду можете дати спортсменам-початківцям?
Відноситися серйозно до тренувань та ніколи не здаватися.
Тренуватися краще.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Наша команда «Летючі дракони» Бросківського закладу загальної середньої освіти.
Як участь у таких турнірах допомагає вам розвиватися?
За допомогою турнірів ми стаємо міцнішими, сильнішими та виносливішими.
Кого ви вважаєте головними суперниками?
Стара Некрасівка.
Дякую, бажаю вам успіхів сьогодні. Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми команда «Алігатор» з Муравлівського ЗСО.
Кого вважаєте головними суперниками?
Ми вважаємо нашим головним суперником команду зі Старої Некрасівки.
Яку особисту мету ставили на ці змагання?
Перше місце.
Дякую, бажаю вам успіхів сьогодні.
Добрий день, з якої ви школи та з якої команди?
Добрий день, ми зі Старої Некрасовки, команда називається «Сніжний Барс».
Кого вважаєте своїм головним суперником сьогодні?
Сьогодні ми вважаємо головним суперником, мабуть, село Багате.
Яку особисту мету ставили на ці змагання?
Зайняти перше місце.
Дякую, успіхів вам сьогодні.
Дякую.
З якої ви школи та з якої команди?
Доброго дня, ми команда «Саламандра» з Вишневського ЗЗСО.
Кого вважаєте своїм головним суперником сьогодні?
Головним суперником для нас, я вважаю, що є село Муравлівка.
Ви можете дати спортсменам-початківцям?
Я вважаю, що просто потрібно більше займатися спортом і все.
Дякую, успіхів вам сьогодні.
Дякую.
Добрий день, представтесь, будь ласка.
Ми команда «Ларжанський ліцей».
Кого ти вважаєш головним суперником?
Головним суперником нашої команди я вважаю село Багате.
Яку пораду можеш дати спортсменам-початківцям?
Більше тренуватися і дисципліни.
Дякую, успіхів вам сьогодні.
Переможемо віч на віч, ми вже без перепон. Пліч-о-пліч, я впевнений на зло. Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо, а зло ми кинемо в піч.
Сьогодні ми побачили не просто змагання, а справжню єдність та підтримку, яким славиться Ларжанський ліцей.
Змагання пліч-опліч нам показують, коли команда згуртована, вона непереможна. А ми з вами зовсім скоро знову побачимось на нашому телебаченні. До нових спортивних перемог і нових репортажів!